Коригував ракетний удар по місту Чернігову і підпалював об'єкти Укрзалізниці. У вересні 2024 року Служба безпеки України в Чернігівській області затримала завербованого ФСБ чернігівця. 44-річний чоловік був співробітником одного із заводів. У поле зору російської спецслужби чоловік потрапив через свої антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах.
Дала координати кількох військових об'єктів. До речі, там потім поряд з одним об'єктом був приліт ракети, я думаю, всі чули. Мав місце вибух на території Чернігова. Оцей вибух був приблизно там в 300 метрах від координат, які ця особа повідомила росіянам. На щастя, ми цю історію трошки випередили і про те, що ці координати відомі, скажімо так, повідомили зацікавлених осіб.
За даними Служби безпеки України, для здійснення ракетного удару по Чернігову росіяни планували використати авіаційні ракети Х-59. Отримані відомості про пункти базування українських військових чоловік месенджером пересилав своєму російському куратору через спеціально створений чат-бот, який адмініструє ФСБ. Затримали чоловіка по гарячих слідах, коли чоловік готував підпали на залізницях. Ці кадри він відзняв як звіт для російських спецслужб про виконану роботу.
З іншого боку, коли людині там за це заплатили 400 доларів, а він ще й шафу релейну на залізниці після цього підпалив і скинув цей відеозапис, то заплатили там, по-моєму, 400 доларів. Ну, скажімо, людина була цьому рада, рада певний час до того, як ми до неї прийшли.
Чоловіка судитимуть за статтями про державну зраду і диверсію, вчинену в умовах воєнного стану. Ми зверталися до Чернігівського СІЗО, щоб мати можливість поговорити із підозрюваним у справі. Однак від спілкування він відмовився.